Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew, у нас Kampfpanzer сімдесят. І це преміум машина, важкий танк дев'ятого рівня. Друзі, що я вам хочу сказати, що колись дуже давно ця машина, мабуть, була найкраща, найгарніша а, в грі. Подивіться на ці форми. Це танк просто, якщо ви скажете, що ця машина з'явилась десь п'ять років тому назад, це буде важко повірити, тому що цей танк дуже гарний. І тоді колись ця машина коштувала тисячу двісті гривень. Мало що змінилося, друзі, навіть після подорожчання цей танк зараз продається в магазині, коштує дев'ятсот сімдесят гривень, але тут ще буде п'ять містиків. Звісно, не просто так, друзі, а тут перемогти в п'ятдесяти боях і ви отримаєте п'ять містиків. п'ять містичних сертифікатів, містичних контейнерів, чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять кіткоїнів, дев'ять слотів обладнання відкритих, слот в ангарі. Також буде тут анімований аватар лось. Незрозуміло, до чого тут лось, якщо тут е, сталева кавалерія, там е, коняка намальована. Ну і бустери. Сертифікат вільного досвіду ікс п'ять двадцять п'ять штук. Е, чомусь не тридцять, не п'ятдесят, двадцять п'ять, незрозуміло. І я вам скажу, друзі, якщо ви хочете придбати перший якийсь там свій цікавий тяж дев'ятого рівня, чому, в чому взагалі цікавість дев'ятого рівня? В тому, що ви частіше будете з восьмими рівнями попадати грати, і так само плюс-мінус десь як і з десятими, орієнтовно. І дуже цікава машина. Давайте подивимося одразу, що в мене по цій машині. шістсот вісімдесят вісім боїв, шістдесят дванадцять перемоги і тисяча дев'ятсот тридцять дві середня шкода за бій. Але треба взяти до уваги той факт, що ця машина в мене дуже давно, і коли вона з'явилась, я не грав на, там, на шкоду, на статистику і так далі. Тобто я грав так, як я просто, як багато кажуть, для задоволення. Задля задоволення, друзі. п'ятнадцять і сім ка де на цьому танку. Можна навіть підрубати бустери срібла.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Такий маленький цей Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, цікавий танк. А цей ка пе зе сімдесят мені дуже подобається. І що цікаве, друзі, тут дуже достойні фугаси. Дуже достойні. І я думаю, що цим треба користуватись. А от коня ми не пробили чомусь. Навіть начебто і влучили туди, куди треба було.
Разова шкода, друзі, розуміючи те, що п'ятнадцять і сім ка де, то тут разова шкода достойна. Плюс постійно критуються модулі противника. Постійно критуються модулі. Можна сказати, що в більшості випадків вони критуються. шістсот сорок. Як танк підтримки він грається. Чому? Тому що мати ка де в п'ятнадцять секунд, майже шістнадцять, це довго. І грати якось інакше немає взагалі сенсу, друзі. Треба міняти дуже, пози-, дуже швидко позицію від Конкверора. Не хочеться отримувати. Так, а Т п'ятнадцять у нас тут. Звільнити його в ангар. Звільнили, окей. Ну і лишаємо Конкверора. Це танчик для тих, хто полюбляє такий спокійний, більш, не можу сказати, що позиційний геймплей. сімсот максималка, друзі, на бронебійному. Тут не бронебійні, до речі, тут звичайні снаряди, це каліб-, е, підкалібри. На підкалібрі сімсот, це, я гадаю, що дуже цікаво. Поки що, друзі, завантажуємо результати бою. Підпишіться на канал, будь ласка, ті, хто не підписалися, поставте лайк цьому відосу. Ну і, звісно, буду чекати на ваші коменти. три тисячі чотириста шкоди. Що ми заробили е, по сріблу? Ми заробили дев'яносто три тисячі. Ну, так, трошки маловато. Ну, це, друзі, це дев'ятий рівень. Хочете фармити, фарміть на восьмому рівні. Їдемо далі. А давайте подивимося ще обладнання. Е, спорядження і обладнання. У мене тут стоїть окей. Тут теж ок. Хочу подивитися, що у нас по тридцять три сантиметри. Так, це нехай залишиться. Ящик залишається. Частіше. Я думаю, що все, мабуть, так і залишиться. Да. Спорядження і обладнання все залишаємо так, як було.
До речі, п'ять ка накидуєш і це не майстер. Планочка на цьому танку достатньо висока. Треба навчитися грати на ньому отак от, як ми зараз грали. Спокійно, позиційно, в підтримку своєї команди, що мене респануло взагалі окремо від всіх. Треба зрозуміти, друзі, що немає тут у вас ніяких кутів нахилу гармати. Вони тут мінімальні. Ну і, звісно, з таким профілем низьким вони не можуть бути якимось там видатним. Тому це треба теж розуміти. Незрозумілий був постріл взагалі. Я здогадуюсь чому, тому що я на відкаті це зробив і тому снаряд е, впав. Окей. Да, от е, влучність на дальній дистанції, вона трошки тридцять сантиметрів нам не дуже цікаво. Розкиду я маю на увазі. Да що ж таке? Тут в цьому бою навіть там трьошку накидав, а тут що? Сказали, що досить, чи що? Я хочу, щоб підкручували, але в правильну сторону. В правильну для мене сторону.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Пробили броню. Можемо рухатись. Машина знищена.
Да, Т тридцять так чекав, чекав. Ну, в принципі, тут все зрозуміло було. Коли у вас стоїть шкода Т п'ятдесят і не може влучити в Ягдтігра, це має бути дуже гарний знак на перемогу. Ну, в кавичках. Звісно.
Дуже хочеться зараз показати якийсь такий бій, щоб була можливість пограти проти СТ-шок. Зараз поїдемо на СТ напрямок, тому що тут взагалі якийсь крінж. Поїдемо зараз на СТ напрямок. І на СТ напрямку спробуємо пограти на фугасах, тому що залітають фугаси непогано. Знаю, що в борт Т шістдесят два отримував у мене. Подивимося зараз, що буде відбуватися, хто куди поїде. А так дуже цікавий зовнішній вид має цей танк, дуже гарний. Добре, так непогано. Цей постріл дав, все, треба міняти, тут щось міняти треба. Опа. От так от, друзі. Один фугас і всі модулі посипались. Всі висипались. Шість модулів. Бачите, от як танк підтримки, да, вони не вкатують. Можна е, собі дещо дозволяти, да, такі речі певні. То... А якщо грати, коли вони усвідомлять, що ти тут один, то вони вкатять. Обов'язково. А у нас команда по, по колу поїхала, друзі. Хе. Да. Команда на точці Б. Да.
Ну, тим не менш, можна на K P Z сімдесят грати. Зараз ще один бій зіграємо. Взводом на них взагалі шик грати. Ми пограли взводом, дуже цікаво, двома однаковими танками. Да, така, така каточка, друзі. Дуже-дуже і зовсім не цікава. Хоча по шкоді за бій мене все влаштовує, в принципі. три п'ятсот двадцять сім. Але поразка, друзі, поразка. Ну, тут зрозуміло. І тут зрозуміло все. І тут теж зрозуміло все. Гриль п'ятнадцять. Тартоїс. Ну от е, оці люди, які грають взводом, оцей і оцей, то, мабуть, в першого шістдесят відсотків ніколи не буде, якщо він грає з чуваком, в якого п'ятдесят тисяч боїв і сорок три відсотки. Це дуже погано і гарного з того нічого не буде. Друзі, хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Ну і буду чекати на ваші по- коменти. Е, хотілося б, щоб Type шістдесят один поїхав зі мною. Дебіл, поїхали. Дуже цікавий роз'їзд, шістдесят перший взагалі не поїхав. Угу. Цікаво. От я спеціально не став, не становився на, на точку, щоб не палити контору, коротше. А цей придурок, мало того, що не поїхав сюди зі мною, то він ще й став там.
Я, звісно, друзі, не ПТСАУ, але в моєму випадку мені треба накидувати шкоду. І грати саме від цього, тому що якоюсь там міцною бронею я не можу похвалитися.
Пробили броню.
Я можу потужними пострілами.
Рух неможливий.
Всі розуміють, що він пробивається. І, звісно, будуть пушити. М, ну да. Нема, друзі, немає у нас точок вже. Очків немає. Не буду я зараз нікому поки що допомагати, тому що не бачу в цьому сенсу. Скоріш за все, це злита теж катка буде.
Є пробиття.
Так, це ще у нас є шанси попереду.
Добрий постріл.
Звісно.
Мінус один.
Є третій, come on.
Пробиття.
Я просто, що є третій стоїть на позиції і відстрілює. Отак, друзі. І давайте одразу ще ми подивимося більш детально характеристики цього танку. дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири настріляли за цей бій. Тобто у нас дві поразки і дві перемоги. За такий невеличкий огляд. Це не топ по дамагу і маємо поставити Е чотири. Е чотири поставимо лайк. Uncle Sergo. І перейдемо зараз в характеристики цього танку.
Бронювання, друзі, лоб двісті десять, корпус башти сто двадцять п'ять, борта дев'яносто п'ять дев'яносто чотири, корма шістдесят три шістдесят два. Ймовірність загорання п'ятнадцять відсотків. Небагато, але буває, що він підгорає. двісті вісімдесят два з половиною метри радіус огляду, маскування без руху корпусу тридцять, що достатньо непогано, у русі двадцять сім і сім під час пострілу. Шкода на хвилину на каліброваних снарядах дві тисячі сто тридцять п'ять, час перезаряджання п'ять і сім, п'ятнадцять і сім. Середнє бронепробиття броні двісті п'ятдесят сім, підкалібри, кумулятиви триста сорок один, осколкофугасні дев'яносто дев'ять. Тут бронепробиття більше, ніж у Бабахі. Тобто не у Бабахі, у Яхпанзера і Сотого. Середня шкода п'ятсот шістдесят на підкалібрах, кумулятиви чотириста дев'яносто, шістсот сорок на осколкофугасних. Час зведення чотири і два, достатньо довго, але, е, можна жити. Розкид на сто метрів тридцять один сантиметр. А от кути вертикального наведення, друзі, п'ятнадцять вгору і всього шість градусів вниз. Вперед максималочка у нас сорок кілометрів на годину, назад п'ятнадцять. Отакі, друзі, справи. І щось хотілося мені ще сказати стосовно середня шкода на осколкофугасних, е, шістсот сорок, а максимальна, друзі, вісімсот. Тому це треба мати на увазі і пробивати. Отакі, друзі, справи. Будь ласка, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коменти стосовно того, що ви думаєте про Kampfpanzer сімдесят. Друзі, всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!